Два в одному. Сівалка сплошного висіву для зернових культур, для бобових, для мілкосім'яних культур. Даний агрегат взагалі не потребує жодного обробітку ґрунту. Я не бачив умов, в яких цей сошник не працює. Забезпечує ідеальні умови по рівномірній заділці посівмата і стартових добрив в рядок, що гарантує нам 100% рівномірних всходів на всю ширину захвата, на всій площині посіву. Власна запатентована система 2 в одному. Система точного висіву на сівалці сплошного висіву. Добрий день. Мене звуть Олег Дідовець, я представник компанії BOURGAULT в Україні. Хочу вам представити до вашої уваги новий юніт від компанії BOURGAULT. Це сівалка моделі CD 872 з монодисковим сошником з опцією R-Planter. Що це таке? Це нова система точного висіву як опція до сівалки монодиск, яка дозволяє і превращає юніт BOURGAULT в два в одному. Сівалка сплошного висіву для зернових культур, для бобових, для мілкосім'яних культур, а також система точного висіву на міжряддя 70 для технічних класичних просапних культур. Соняшник, кукуруза, також можливо сіяти точним висівом ріпак.
Даний агрегат взагалі не потребує жодного обробітку ґрунту. Це ідеальний сошник саме для технології прямого посіва. Я спеціально не кажу технології no-till, бо технологія no-till, ну, це геть дуже розширене поняття. Сівалка розчитана сіять в будь-яких ґрунтових і кліматичних умовах. Сошник монодиск BOURGAULT абсолютно адекватно і на відміну справляється з посівом по любому типу ґрунту, по любих кількості і якості пожнивних рештків, навіть таких проблемних культур, як соняшник, кукуруза, соя, ячмінь, з великою врожайністю. Він абсолютно цього не боїться. Я не бачив умов, в яких цей сошник не працює. Абсолютно спокійно працює, і що, до речі, показали тест-драйви цієї сівалки, наприклад, в умовах після очосуючої жатки Шелборн. Цього року були гарні врожаї по зерновим, була висока солома. Ми заганяли цю сівалку на тест-драйв після очосуючої жатки Шелборн по такій от матьорій соломі. Абсолютно адекватно апарат виконав свою задачу. Дуже задоволені і ми, і ті, у кого ми проводили ці демонстраційні посіви. Сівалка дуже важка. Даний конкретний юніт важить майже 15 тонн. Максимум тиску, що можна видавити на розрізання ґрунту на розрізаючому диску, це давлення, тиск більше ніж 270 кг на сошник. Давлення прикатки регулюється в пределах від 34 до 180 кг на прикачування. Все той же самий сошник, монодиск на паралелограмній конструкції, який має рух вверх-вниз 40 см. Тобто це фактично позашляховик серед сівалок. Кожен сошник має можливість в широкому діапазоні копіювати будь-який рельєф по ходу слідування сівалки, що забезпечує ідеальні умови по рівномірній заділці посівмата і стартових добрив в рядок, що гарантує нам 100% рівномірних всходів на всю ширину захвата, на всій площині посіву. Монодиск трішки видозмінився, він став ще більш агресивний в плані кута атаки. Він зараз 10 градусів, як і раніше, у вертикалі, але в горизонталі він ще став ще більш агресивніший, 7 градусів в горизонті.
Цікавий момент, що змінилося по відношенню до минулого монодиску BOURGAULT. Змінився оцей вузол. Вузол кріплення прикачуючого колеса. Тепер це окремий рычаг на додатковій пружинній системі регулювання тиску прикочування. Тобто, як і раніше на паралелограмі ми залишили гідроциліндр, який регулюємо обще зусилля на весь сошник. Але тепер окремо, наприклад, за колесами трактора або перед колесами бункера ми маємо можливість жорсткістю окремого сошника індивідуально окремо відрегулювати зусилля прикочування на заднє прикочуюче колесо. Важливий момент, як то кажуть, хід сезону. З'явився вузол регулювання кута атаки прикочуючого колеса, що дозволяє в досить вологих умовах весняного ярого сіва, наприклад, бобових або мілкосім'яних, не перевплотнять строчку посіва, що дуже важливо, тому що якщо ми дамо дуже великий тиск з намаганням закрити строчку посіва, у нас є ризик травмувати посівмат бобових культур – горох, соя, чечевиця. Завдяки куту атаки ми можемо дати кут атаки на прикочуюче колесо і не завдаваючи додаткового зусилля на весь сошник, ми можемо гарненько, охайливо здвинути ґрунт по строчці посіва і тим самим добитися майже ідеальних умов по прикочуванню якихось ярих культур, мілкосім'янника, бобові. Що стосується опції точного висіву AirPlanter від BOURGAULT, це власна розробка BOURGAULT. Ми ні у кого нічого не купляли, це власна патентна розробка компанії BOURGAULT. В комплекті йдуть висівні диски на кожен апарат точного висіву по кукурузі, по соняшнику і по сої. Можливі варіанти комплектації ширини захвату. В такій цінорамній концепції сівалки серії FMS CD доступні 6, 8, 8,4 метра, 9,1 метра. Міжряддя 17,5, 19, 25. І точний висів серед цих сівалок можливий на 12 рядків на 70, на 50 сантиметрів на 18 рядків або на 75 сантиметрів 12 рядків. Ну, також в концепції 6-метрової сівалки можливий варіант на 8 рядків.
Якщо не ставить, не замовлять систему AirPlanter, на те ж саме місце, на додатковий брус, можете поставити нашу відому опцію додаткових сошників і систему вносення добрив в міжряддя, система MRB від BOURGAULT. Також ця сівалка вже підготовлена під використання внесення рідких добрив. В сошники вже встроєна трубочка під розводку під рідкі добрива. Опція LFC від BOURGAULT, яка включає додаткову бочку під рідкі добрива на окремій тележці двохосної, яка чіпляється ззаді сівалки, робиться розводка по всіх сошниках, контролер норми виливу контролюється і стикується з общим власним комп'ютером сівалки і дозволяє вносити рідкі добрива або в строчку посіва, або, якщо встановлена опція MRB, через сошники MRB в міжряддя нижче горизонту посіва. Що і в на родині BOURGAULT в Канаді, і в Сполучених Штатах Америки, і в Австралії, в Казахстані працює дуже добре. Ті, хто спробував цю опцію, дуже задоволені результатами. Це дійсно працює. Власна запатентована система 2 в одному. Система точного висіву на сівалці сплошного висіву. У нас, в залежності від комплектації, є два ряда сошників. Да? Конкретно на цій моделі базове міжряддя 17,5 см. В першому і другому рядах між сошниками відстань вдвічі більша 35 см. Маємо на передньому брусі встановлені апарати точного висіву AirPlanter BOURGAULT, які виконують функцію точного пневмовистріла через один сошник на перший ряд. Тобто маніпуляції з гідравлікою сівалки ми виводимо із роботи повністю задній ряд, а оставляємо в роботі тільки ті сошники, на які производить пневмовистріл система AirPlanter від BOURGAULT через один сошник першого ряду. Тому на виході маємо 35 помножене на 2, класичне міждуряддя для технічних культур 70 см.
Це власна розробка, як я і казав, від BOURGAULT. Ми нічу систему не копіювали позитивного тиску. Пневмодоставка з бункера з першої секції посівмата в попередні колби накопичувачі, з яких іде розход і позерняткова подача, пневмовистріл на сошники точного висіву конкретно під час системи в режимі точного висіву. У BOURGAULT опробована система точного висіву навіть під ріпак. Точний висів культури ріпак з міжряддям, наприклад, 25. Тобто на кожен сошник встановлений свій висіваючий апарат точного висіву, і йде точний висів на кожен сошник. Ну, звісно, це коштує додаткових грошей. Конкретно ця комплектація: 8,4 метра ширина захвату, базове міжряддя 17,5, яке дає вам можливість сіяти зернову групу, бобові на міжрядді 17,5. Блокуванням або першого, або заднього ряду сіють сплошним висівом ріпак на 35 см. І, активувавши систему точного висіву, сіють соняшник, кукурузу. У нас міжряддям 70.